20 жовтня 1909 року, Істрідж, Теннессі. На самому кордоні з Джорджією вздовж дороги розташувалася команда агентів ФБР. Їхня місія – перехопити вантажівку, що перевозить небезпечний товар. Як тільки вона перетинає кордон, агенти без вагань зупиняють підозрілу машину та конфіскують увесь її вантаж. 60 бочок сиропу Coca-Cola. Вміст цих бочок був змінений додаванням шкідливої та викликаючої залежність речовини – кофеїну. 100 років по тому світ виглядає зовсім інакше. Starbucks, Monster, Mountain Dew і кофеїнові таблетки. Щонайменше 80% населення планети регулярно вживають кофеїн. Можливо, він прямо зараз у твоїй крові. Можливо, ти не можеш заснути і саме тому дивишся це відео.
Monster Energy. Put it in your body and ask questions later.
Один вчений назвав споживання кофеїну одним із найбільших та найдовших неконтрольованих експериментів з наркотиками в історії людства. Хоча кофеїн є однією з найбільш досліджених речовин у світі, нові відкриття щодо нього з'являються постійно. Деякі компанії дуже рано зрозуміли, наскільки потужною є ця біла порошкоподібна речовина, і неодноразово применшували її вплив. Кофеїн – це глобальний бізнес вартістю в мільярди доларів. Як сталося, що ця речовина, яку сьогодні сприймають як щось буденне, підкорила весь світ? І які небезпеки вона несе? Найпоширеніший у світі психоактивний стимулятор – це кава. Кофеїн – це щось дивне. Рослини використовують його для захисту від хижаків. Його можна знайти у кавових зернах, какао-бобах і чайному листі. У чистому вигляді це білий порошок із гірким, трохи мильним смаком. 1/16 чайної ложки кофеїну розбудить тебе вранці. Четверть чайної ложки змусить серце битися швидше, викличе пітливість і тривожність. А столова ложка тебе вб'є. Однак помірне споживання кави навіть корисне. Воно знижує ризик раку, серцево-судинних захворювань, діабету, хвороби Паркінсона, деменції, а ймовірно, навіть депресії. Люди обожнюють кофеїн і споживають його вже століттями. Європа в середньовіччі. Монстри залишаються монстрами. На сніданок суп з пивом, на обід келих пива, на вечерю ще пиво. П'ють усі завжди. Не тому, що хочуть напитися. Просто пиво смакує краще за воду. У середньому британці випивали 3 літра пива на день, включно з дітьми. Але у 16 столітті в Європі з'являється чорний гарячий напій з Близького Сходу.
Він виглядає інакше, смакує інакше, а головне, має зовсім інший ефект. Кавомани продуктивні і ділові, пивомани ледачі і пасивні. До 1700 року у Лондоні працювало вже 3000 кав'ярень. Вони стали центрами торгівлі, науки, літератури та філософії. Деякі історики навіть припускають, що епоха просвітництва та індустріалізація були б неможливі без кави. Але не всі були в захваті. Кирил II боявся, що в кав'ярнях люди змовляються проти нього, тому заборонив їх. Але заборона викликала такий масовий протест, що її скасували через кілька днів. Фрідріх II також заборонив каву, бо чорний ринок не давав спокою його казначейству. Він навіть найняв 400 нюхачів кави, щоб виявляти нелегальні обсмажувальні цехи. Але після його смерті заборону скасували, і більше жодні заборони на кофеїн не були довговічними. Coca-Cola, найбільший виробник напоїв у світі, теж подбав про це. Компанія з'явилася у 19 столітті, коли фармацевт Джон Пембертон винайшов солодкий напій, який рекламувався як ліки від головного болю, істерії та меланхолії. Але насправді кола робила головне. Вона бадьорила, бо містила кокаїн і кофеїн. Згодом кокаїн прибрали, але кофеїну залишилось чимало. На початку ХХ століття Кока-Кола містила стільки ж кофеїну, скільки сучасні енергетики. Але знайшлася людина, яка вирішила зупинити це – Гарві Вашингтон Вайлі, глава бюро хімії. Він не міг повірити, що навіть чотирирічні діти п'ють колу. Вважав, що кофеїн так само викликає залежність, як і опіум. Тож він оголосив війну Кока-Кола. ФБР конфіскувало величезну партію напою, і почався сенсаційний судовий процес. Майбутній найпотужніший уряд світу проти майбутнього найбільшого виробника напоїв у світі. Проти Кока-Кола виступили понад 20 свідків – лікарі, вчені, звичайні споживачі. Вони заявили, кофеїн – це небезпечний наркотик, його можна навіть вважати отрутою. Але Кола замовила власне дослідження і найняла молодого психолога. За кілька тижнів він представив висновки. Кофеїн безпечний. Більше того, він підвищує фізичну та розумову працездатність. Джекпот. Кола виграє справу. Пізніше компанія таки зменшила кількість кофеїну, але громадськість запам'ятала головне. Кола перемогла, кофеїн – чудодійний засіб без побічних ефектів. І так розпочалося століття неконтрольованого споживання кофеїну. Red Bull дарує крила.
Після судової перемоги Coca-Cola, чорна фільтр-кава та газовані напої з кофеїном починають завойовувати ринок США. Але справжній прорив стається у 1990-х. Кав'ярні Starbucks змінюють ринок кави, роблячи її менш гіркою завдяки спеціальному обсмаженню. Вони додають цукор, вершки, великі порції та відповідну дозу кофеїну. А щойно здається, що в напої більше неможливо втиснути кофеїну та цукру, з'являються енергетики. 1987 рік, на ринок виходить перша банка Red Bull. За 10 років ринок заполонило десятки виробників, що змагалися у розмірах банок та дозах кофеїну. Деякі енергетики досягли об'єму 700 мл. Сьогодні 25 рік, і кофеїн скрізь. Це індустрія вартістю сотні мільярдів доларів. Але за 100 років після суду Coca-Cola стало очевидним, що чудодійний засіб має побічні ефекти. Чи кофеїн – це зло? Ні, кофеїн не є смертельно небезпечним наркотиком. Він не руйнує життя і не знищує сім'ї. Але він може призвести до отруєнь, візитів до лікарні та навіть смертельних випадків. Проте такі випадки рідкісні. Експерти вважають, що безпечна доза кофеїну для дорослих – еквівалент 4 чашок кави або 2 банок Monster на день. Для підлітків вдвічі менше, а для дітей максимум чверть цієї дози. Але проблема не лише у кофеїні. Монстри, як і всі енергетики, надзвичайно шкідливі через цукор та інші інгредієнти. Деякі люди особливо чутливі до кофеїну. У когось після однієї чашки кави серце починає битися швидше, з'являється пітливість і тривожність. А хтось може випити подвійне еспресо після вечері і спати як немовля. Це визначається генетикою. І кожен має свою індивідуальну дозу кофеїну, непомітна залежність від кофеїну. Вчені провели експеримент. Вони дали учасникам два напої з новим смаком. Один містив кофеїн, інший – ні. Учасники не знали дещо. Результат – напій з кофеїном був очевидним фаворитом. Навіть мінімальна доза кофеїну викликає ледь відчутне, але приємне відчуття. Люди підсвідомо віддають перевагу продуктам із кофеїном, навіть не розуміючи цього. Це підтверджує журналіст та автор книги Caffeinated Мюррей Карпентер. Наше тіло так сильно любить кофеїн, що несвідомо обирає все, що його містить. В іншому експерименті люди навіть обирали йогурт із кофеїном, не знаючи, що вони містять цю речовину. Кофеїн викликає залежність? Так. Відомий дослідник Роланд Гріфітс підтверджує: найпоширеніша залежність у світі – це залежність від кофеїну. Він впливає на фізіологію та психологію, розвивається навіть при невеликих щоденних дозах, наприклад, одна чашка кави на день.
Але ця маленька залежність – золоте дно для індустрії. 8 із 10 найпопулярніших безалкогольних напоїв у США містять кофеїн. Кофеїн стимулює споживання цукру, а цукор – це чиста вигода для виробників. Чому кола додає кофеїн у свої напої? Компанія стверджує, що він потрібен для смаку. Але наукові сліпі дегустації показують, 95% людей не можуть відрізнити смак коли з кофеїном та без. Чому вони не замінять його іншими гіркими речовинами? Бо кофеїн викликає м'яку залежність і змушує людей повертатися за новою дозою. Вчений Карпентер каже, Coca-Cola це знає, їхні вчені знають про кофеїн більше, ніж будь-хто інший. Енергетики – це наступний рівень кофеїнової атаки. Вони містять стільки ж цукру, скільки кола, але утричі більше кофеїну. У Європі двоє з трьох підлітків та кожна п'ята дитина п'ють енергетики. У США один з трьох підлітків регулярно вживає енергетики. Але діти та підлітки набагато чутливіші до кофеїну, ніж дорослі. Дослідження доводять, надмірне споживання енергетиків може викликати серцево-судинні проблеми у дітей та підлітків. Проте остаточні дослідження досі не завершені. Педіатри та споживчі організації вимагають заборонити рекламу енергетиків для дітей і підлітків, але компанії витрачають мільйони на лобіювання, щоб уникнути регулювання. Чому ми всі підсіли на кофеїн? Він дає миттєвий заряд енергії. Він ідеально підходить для швидкого, продуктивного життя. Але сьогодні все більше людей не можуть просто розслабитися та відпочити. Кофеїн блокує аденозин – нейромедіатор, який повідомляє нам про втому. Тому ми не відчуваємо, що хочемо спати, навіть коли тіло втомлене. 5 годин після кави в організмі все ще залишається половина кофеїну, який ви випили. Через 12 годин ще 25%. Якщо випити латте о другій годині дня, уночі в організмі залишиться еквівалент півбанки Red Bull. Це порушує глибокий сон, і наступного ранку ти прокидаєшся втомленим. Що робить більшість людей? П'ють нову чашку кави.
Oh shit. Here we go again.
І цикл повторюється. Кофеїн змінив світ. Він зробив нас продуктивнішими, але не дав нам права на відпочинок. Тож навчися слухати своє тіло, тому що відпочивати – це важливо. А на сьогодні все. І якщо сподобалося, підписуйся на канал. Та до зустрічі на каналі Великі Початки.